У Тростянці організували виїзну акцію зі здачі крові. До лікарні приїхала бригада з Харківського обласного центру служби крові, щоб приймати донорів на місці.
Наш Харківський обласний центр служби крові забезпечує велику кількість лікувальних закладів міста Сум і Сумської області компонентами крові. І для того, щоб справлятися з цим завданням, нам треба заготівля, щоб була в декілька разів більша, ніж вона була до цього. Тому ми почали зараз їздити і до вас в Сумську область. Це дуже важливо зараз в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах війни. Це дуже важливо, тому що потреби в донорській крові для лікувальних закладів, вони теж в рази виросли. Тому ми всіх закликаємо, просимо, приходьте, здавайте кров, рятуйте іншим людям життя. Це дуже важливо. Її неможливо, препарати крові неможливо синтезувати якимось шляхом, там, як всі інші медичні препарати. Її можуть дати тільки люди.
За словами гендиректорки Тростянецької лікарні Лілії Гонтар, акція здачі крові відбулась у межах ініціативи Сумської ОВА спільно з Харківським обласним центром служби крові.
Цей центр з нами тісно співпрацює, і ми отримуємо від них кров для того, щоб лікувати наших пацієнтів, які у нас лікуються. Це вже не перший рік проводиться ця акція. Цей центр надає нам кров безкоштовно. Минулому році ми отримали від них 260 доз крові, в цьому році вже за півріччя ми отримали приблизно стільки ж. На сьогоднішній день потреба у крові зростає. І люди до нас звернулися з проханням, щоб здати кров. Це, перш за все, це наші працівники, які у нас працюють, і працівники підприємства «Монделіс Україна», яке оказує постійно благодійну допомогу. І це дуже благородно, що вони сьогодні в стінах нашої лікарні здають кров.
До слова, «Монделіс Україна» постійно підтримує Тростянецьку лікарню новим медичним обладнанням. Тож і цього разу працівники підприємства долучились до благодійної місії.
Я вважаю це надзвичайно важливим заходом і дуже рада, що в місті Тростянець ми змогли, тобто нам змогли організувати цей захід, і сьогодні ми можемо долучитися. Це дуже важливо для мене особисто, для моїх колег, мені здається, для всіх людей, які зараз знаходяться тут, тому що нам завжди здається, що ми чогось робимо недостатньо, недостатньо донатимо, недостатньо якось впливаємо так на позитивний хід війни. І дуже круто, що є такий захід, і що ось сьогодні ми можемо долучитися ще до одного такого, до такого заходу.
Самі ж учасники зізнаються, для когось це був перший досвід, а для інших уже добра традиція.
Може ж таке, що комусь же ж воно потрібно для життя.
Тому ну, получиться, да, тому і здаю. Ну, потрібно, значить потрібно.
Ну, мені просто схотілося, моє бажання. Ну, може ж комусь поможеться, може хлопцям, може комусь якісь людинки.
А має суспільство здавати кров?
Звісно, маю. Звичайно, маю. Треба.
Ну, по-перше, ми переживаємо дуже важкий час зараз, да, і хочеться максимально бути причетним до подій, які зараз в нашій країні, зокрема в Сумській області. Я сподіваюся, що те, що я зараз роблю, є добром, є допомогою, і обов'язково ця допомога когось врятує або комусь допоможе. Тому це не складно, це круто і бажано долучатись постійно на це. Я постійно здаю або кров, або плазму, тому для мене це є нормою, звичайною справою, але зараз в Тростянці проходить така акція. Чому б ні?
Аби врятувати життя, достатньо лише бажання і кількох простих умов, нагадує лікар-трансфузіолог.
Треба мінімальні виконати вимоги по підготовці, тобто там притриматись дієти, почитати пам'ятку для донора, яка є в нас на сайті Харківського обласного центру служби крові, і приходити і здавати. Поснідати, легенький сніданок зранку має бути тільки вуглеводи. І приходити і здавати.
У свою чергу Лілія Гонтар висловила сподівання, що такі акції зі здачі крові стануть у Тростянці регулярними.
Ми будемо повідомляти про те, що будуть такі акції проводитися. Сподіваюся, що це буде не менше, ніж 2 рази на місяць. І закликаю всіх приходити сюди, здавати кров і долучатися до такої благодійної, благородної місії, як донорство. На сьогодні це дуже важливо.
Такі виїзні акції дозволяють поповнити запаси крові і дають змогу кожному долучитися до порятунку життя.